Сучасна форма рабства – це торгівля людьми, зауважують фахівці, і додають, це не лише сексуальна і трудова експлуатація.
В Україні зараз дуже серйозно стоїть проблема з торгівлею дітьми. Декілька кримінальних справ вже порушено проти мам, які були згідні продати свою дитину за невеличкі кошти. Але знову ж таки є інша сторона проблеми, є сім'ї, які не проти здавати своїх дітей в оренду на прокат.
Та все ж левова частка постраждалих – це ті, хто опинився у полоні сексуального рабства. У пошуках кращої долі жінки йдуть за кордон і нерідко потрапляють у халепу. Правоохоронці кажуть, найчастіше жінок з Рівненщини вербують у Польщу, Чехію, Італію, Іспанію і навіть Росію.
У нас кримінальні справи порушені торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Якщо говорити за останні роки, то тенденція в нас показує спад виявлених даної категорії злочинів. Так як в нас, ну, було раніше, скажімо, три роки назад це було тридцять три злочини, потім дванадцять, зараз у нас шість.
Юристи наголошують, рабство може ховатися за заміжжям, навчанням, туристичною поїздкою чи працевлаштуванням за кордоном. Тому перед від'їздом слід дізнатися якомога більше інформації про країну, опанувати ази мови. І головне – підтримувати постійний зв'язок з рідними.
Більш детальна вже підготовка щодо документів. Це виїзні документи, проїзні документи, це угоди, це трудові контракти. Тобто це все повинно бути чітко виважено, підготовлено, зрозуміло.
Врятуватися із рабства вдається небагатьом, кажуть фахівці, а кому пощастило, все ж важко потім налагодити нормальне життя.
До нас людина приходить з цілим букетом різних проблем і хвороб, або інколи ми навіть не кажемо, кажемо, прийшла до центру не букет, а ціла клумба, яку потрібно просто розгрібати, працювати з особою, не тільки як з психологічними проблемами, але й з фізичними.
Експерти запевняють, лише уважність і серйозний підхід до виїзду за кордон можуть убезпечити від рабських тенет. Оксана Конопацька, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.